Вітаю вас, малята! А яка у нас пора року? Вірно, зима. Це чудова пора року. Сьогодні, малята, ми з вами будемо конструювати, а що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно, в неї гарні пишні віти і колючок не злічити, не байдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно чекає щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюду в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашену ялинку. Ну що, малята, ми з вами будемо конструювати ялиночку. Приступаємо. Для роботи нам з вами буде потрібно цеглиночки салатового, зеленого та коричневого кольору, сама основа.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Малята, ось таку красуню ялиночку я зробила. Буду з нетерпінням чекати на ваших лісових красунь. До побачення, до зустрічі!